Довгоочікувана реконструкція. Театр імені Марії Заньковецької отримав гроші на ремонт, які чекав практично п'ять років. Кабінет міністрів України виділив півтора мільйонів гривень. На якій стадії реконструкція храму Мельпомени, знає Ірина Качмарик.
Щастя таки у грошах. Для ремонту фасаду Національний академічний драматичний театр імені Марії Заньковецької отримав перший транш у розмірі триста шістдесят тисяч гривень, а загалом на реконструкцію будівлі виділено півтора мільйона українських грошей.
Зацікавлення з боку ем, Львівської обласної державної адміністрації і пана голови, і особисто міністра культури, і Кабінету міністрів є величезне. Є окремі доручення президента. А якщо буде продовжуватися фінансування, а міністр культури, міністр культури запевнив нас в тому, що він працює над тим, щоб далі продовжити фінансування, то ми переконані в тому, що ми будемо рухатися далі.
Рештування, інструменти та робоча сила. На театральному об'єкті треба зміцнювати фундаменти по усьому периметру будівлі та дах.
Та ще багато роботи. Я вам не скажу, ми міняємо ми даховики, ми міняємо ринву тут. А на якій стадії тут ще штукатурні роботи, то я вам не скажу.
Кошти із Кабміну повинні надходити у три етапи. Гроші на реставрацію театру неодноразово обіцяли надати попередники нинішньої влади, проте їх слова завжди розходилися із ділом. На фінансову допомогу у проведенні ремонту театр Марії Заньковецької чекав уже давно. І уже в серпні цього року фасад приміщення Мельпомени виглядатиме по-іншому. Проте як саме, наразі залишається таємницею. Ірина Качмарик, Андрій Дробний, Вісник.